Як отримати відстрочку від мобілізації? Покрокова інструкція. Друзі, перше, що вам потрібно зробити, це подати заяву про відстрочку та додати до неї всі необхідні документи, які підтверджують, що ви дійсно не підлягаєте призову. Така заява подається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем вашого військового обліку або призову. До заяви необхідно додати документи, які підтверджують факт наявності відстрочки. В подальшому вашу заяву зареєструють у журналі вхідної кореспонденції. Обов'язково у вас має бути відмітка того, що вони отримали вашу заяву. Після цього її повинна розглянути комісія, яка формується на базі Т Ц К та С П. Важливо! Отримати відсрочку від мобілізації можна лише до моменту набуття вами статусу військовослужбовця. Після зарахування вас до військової частини ви не зможете подати заяву про відсрочку, навіть якщо для цього є підстави. Якщо вам потрібна допомога юриста і у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.